Фармадол. Забудь про головний біль.
Отже, 7:15 на наших годинниках. Зараз стисло про головні події на цю мить, 25 листопада, п'ятниця. Практично 50% споживачів забезпечені електроенергією в Україні. Такі останні дані озвучили в Укренерго. В країні вже працює значна частина теплоелектростанцій і гідроелектростанцій. Поступово набирають потужність всі атомні станції, за винятком окупованої Запорізької АЕС. Крім того, в Укренерго розповіли, що в першу чергу енергоспоживлення подається на об'єкти критичної інфраструктури. Це газорозподільні мережі, водоканали, очисні споруди, лікарні. Назвати точних термінів повного відновлення Укренерго не беруться поки що. Наразі близько 70% житлового фонду Києва знаходяться в режимі аварійного відключення електроенергії. Як повідомив директор ДТЕК Дмитро Сахарук, у столиці даватимуть світло на 2-3 години. Так триватиме до збільшення обсягу електроенергії, що виробляється на АЕС і ТЕС. У зв'язку з масовим знеструмленням в Україні вже розгорнули понад 4 тисячі пунктів незламності. Про це повідомив президент Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Він подякував ДСНС та обласним адміністраціям за те, що ті швидко посприяли в створенні таких місць. Послухаємо голову держави.
Якщо у вашому місті понад 12 годин немає електрики або тепла, скористайтесь допомогою наших пунктів незламності. Також допомогу нададуть в усіх відділках поліції, на об'єктах ДСНС. Будь ласка, якщо ви знаєте одиноких або літніх людей, яким потрібно допомогти, обов'язково допоможіть їм у цих умовах.
Лукашенківська Білорусь, режим диктатора Лукашенка, самоназваного президента, його визнано співучасником у війні Росії терориста проти України. І Лукашенко сам має постати перед міжнародним трибуналом. Відповідну резолюцію ухвалив Європейський парламент. На пленарному засіданні у Страсбурзі рішення ухвалили більшістю голосів. Тож, на переконання євродепутатів, білоруський режим Олександра Лукашенка розділяє з Росією відповідальність за воєнні злочини в Україні, за які він має бути притягнутий саме до відповідальності. В резолюції євродепутати закликають країни ЄС та Європейської комісії накласти на Білорусь та ті самі санкції, які вони ухвалили і щодо Росії. Вчасно помітили, Служба безпеки України не дала вивести за кордон майно глави Мотор Січі В'ячеслава Богуслаєва. Правоохоронці заарештували 7 елітних авто, катер, 3 мисливські рушниці, гвинтівку, а також скіфське золото і предмети античних часів та Київської Русі. Загальна сума вилученого сягає сотні мільйонів гривень. В СБУ повідомили, що допомагали президенту Мотор Січі декілька керівників структурних підрозділів заводу. Вони намагались сховати майно свого очільника на території підконтрольних комерційних структур. У подальшому посадовці планували нелегально вивести активи, так звані, з України. Нагадаємо, що Богуслаєва та керівника одного з департаментів Мотор Січі затримали у жовтні. За даними слідства, керівництво заводу незаконно постачало українські авіадвигуни до Росії після повномасштабного вторгнення. І наші вдома, наші повертаються. Україна повернула з полону ще 50 українських захисників. Напередодні відбувся черговий обмін полоненими між Україною та Росією. Повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Серед звільнених 19 оборонців Маріуполя, 12 з яких були евакуйовані з Азовсталі, а також 15 полонених з Чорнобильської атомної електростанції та семеро з острова Зміїний. Такі були новини стисло станом на цю мить. Сніданок з 1+1. Ваша точка опори. Ми продовжимо.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.